Як ми бачимо, профільна труба у нас двадцяточка. І сьогодні дуже популярними стали акумуляторні шліфмашиночки, ну, ось такого плана на сімдесят шостий диск. Вона якісно і дуже легко справляється з поставленими задачами. А також саме цікавим є те, що під цей акумулятор підходить більше десяти різних позицій, які ми покажемо в наступному відео. Багато клієнтів шукають, а де ж знайти оснастку для таких кутових шліфмашиночок. Так от, хочемо вам показати, що від компанії Штурмакс ми маємо і е, такий диск спеціальний, який йде під гіпсокартон, ламінат, е, дерево. Потім маємо алмазний диск, який буде використовуватися для плитки, бетону, цегли. Ну, що візьме ця болгарочка, звісно. А також маємо в наявності ось такі диски відрізні по металу. Кому потрібні, бо я знаю, що люди використовують, їх немає. Ось в таких пачечках у нас вони продаються. В комплекті йде п'ять штучок. Тому всі, кому потрібні, потрібна оснасточка до акумуляторної болгарочки сімдесят шість міліметрів, звертайтеся від компанії Штурмакс, у нас все є в наявності.